Добігають кінця останні дні Великого посту, і після півторамісячного утримання українці зможуть сісти за щедрі столи. Скільки коштує великодній кошик цьогоріч, дізнавалась Наталка Біловол.
До Великодня лічені дні, тож святкові кошики киян потроху наповнюються смаколиками. Кільце ковбаски, запечене м'ясце чи шматочок шинки кортить подати до столу тим, хто суворо дотримувався церковної дієти.
М'ясо не їли півтора місяця, так, тому заощадили і думаю, що зможемо собі дозволити.
Паска, яйця, м'ясо якесь, домашня колбаса, не знаю, рибу красну.
Хлібчик положимо, пасочку положимо, кусочок м'ясця положимо, яєчка положимо, все як положимо.
Зібрати великодній набір, кажуть експерти, буде дорожче, ніж торік. Ціни скочили приблизно на чверть та тішить інше – далі не ростимуть. Тож жодної різниці, чи заздалегідь, чи прямісінько перед святом вирушити на закупи.
Мы туда положили килограмм домашней колбасы, килограмм буженины, мы туда положили полкилограмма сыра, пачку сливочного масла, мы туда положили десяток яиц, пасху, две бутылки кагора, украинского и молдавского, тут уже на любителя. Естественно, пачку свечей, и вот это все нам обошлось в пятьсот семьдесят гривен.
Якщо ж зекономити на м'ясі та ще й на молочних продуктах, це мінус кілька сотень гривень. Саме на ці продукти протягом року найбільше скочили вгору ціни. І лише тепер стабілізувалися. А основна великодня страва майже не здорожчала.
Сегодня пасха продается от семидесяти до ста гривен за килограмм. Если вы будете готовить ее с использованием масла сливочного, молока, то она вам обойдется приблизительно в сорок две гривны за продукты, купленные в, в киевских магазинах. Естественно, если пойдете на рынок, вы их купите еще дешевле.
Звісно, в такі цінові рамки не втиснуться гурмани, які полюбляють щедро прикрасити великодню здобу цукатами, курагою, горішками та заправити родзинками, або ж і зовсім зробити її сирною.
Творожну паску делають. О, і беруть люди. Сир не подорожав, не грама. О, якщо хто просить, ще вступаємо, ну не дороже. Саме дешевший сир, саме дешевший, саме жирний – це п'ятдесят гривень. Є і шістдесят, є і сімдесят.
Продавці втішать, перед святом його забирають добротними порціями по два-три кілограми. Докласти до традиційного кошика намагаються і свіжих овочів, ціна на які не встигла впасти через ранній Великдень.
До Пасхи, як завжди, дорожчає огірок, і в зв'язку з погодніми умовами, і так в зв'язку із святом теж завжди дорожчає огірок, так само і помідор дорожчає. Звичайно, чувствується, звісно, беруть, всі на свято хочуть чогось весняного, зеленого, свіжого вже.
Продавчині кажуть, цінник на огірках днями полізе угору ще десь на п'ять гривень від нинішніх сімдесяти за кілограм. Тож з городиною кошик додасть в ціні. Натомість яєць цьогоріч господині нафарбують вдосталь.
И настолько задрали цену в предыдущие месяцы, что, не знаете, когда они стали падать, то уже не смогли остановиться. Они тормозили, тормозили, и все-таки оказалось, что люди не готовы покупать даже по той цене, которая была там в пятнадцать гривен за десяток, тринадцать гривен за десяток. Поэтому цена продолжает падать. И, например, на сегодняшний день Можно купить десяток яиц и по десять, и по одиннадцать гривен.
Те, що до Великодня продукти, які зазвичай дорожчають, призупинилися або й падають в ціні, кажуть експерти, не випадково, адже вони досягли межі купівельної спроможності українців.
По возможности приблизительно будем отмечать. Ну, конечно, пасочки, яйца, в церковь сходить обязательно, это в любом случае. Ну и в кругу семьи, конечно.
Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.